Слава Україні, бажаю здоров'я! Сьогодні в нас буде незвично, бо ми пропускали стільки часу, але не винен я в тому, в мене просто проблеми великі з П К. І все ж ніяк не може вирішитися ця проблема. Але я вирішив записати коротеньке відео, надіюся, дуже багато пропущених кадрів не буде, так як я граю в цю ігру. А, і багато хто з українців грає так само, але, ну, не всі розібралися з системою, звідки ж брати донат валюту. Є в нас аукціон, на якому можна все купити за донат валюту. В принципі, так само, як пропуски і тому подібне. Е, ось, блін, продалося щось в мене, добре. Тобто є ринок, який ви можете використовувати, типу, чисто для себе. Є комісія велика, двадцять два відсотки, залежить від сервера, але ви можете буквально все продавати тут. Тобто все, що має отаку рамочку, або було Great Success, ви можете продавати. І на тому заробляти досить непогані гроші. Вон дивіться, навіть оце це їда у мене. А, Great Success. Highest price, максимальна сто два, але в середньому її продають по десять. Хтось вже по п'ять навіть виставив. Ну, тобто, якщо ви робите їжу, у вас Great Success, ви її можете по десять продавати, і знайдуться люди, які купляють. Саме більше купляють щось такого плану, типу відновлення, що можна похилятися. Багаті люди є, вони то купляють. Це от перше, що ви можете робити. На їжі от таким чином заробляти, якщо у вас Great Success. Друге. Це ще до данженів, це тільки ви розвиваєтесь. А, вам дають отакі літографи, якими можна крафтити зброю. Якщо вам повезе і у вас буде Great Success, ми можемо створити зброю. Quality Polish Crystal в мене немає більше. Ех. Ну ладно, давайте скрафтимо один. Може, щось друге ми можемо скрафтити два. Шлях це трафить. Ну, я зараз. А, їх не можна дістати. Типу, їх можна тільки вибити. Я всі потратив на скіли, напевно, що. Ну, давайте просто скрафтимо один. Great Success, може, нам випаде. Great Success. От як я казав. Great Success. Нам повезло. Ми відкриваємо наш інвентар. У нас тут мечик є. Trait в нього Critical Hit Chance. Тобто він підійде для будь-якої іншої речі. Ми відкриваємо аукціон. Але тільки Great Success. Вибираємо наш мечик. Середня ціна п'ятдесят п'ять, найнижча двадцять три, ставимо за тридцять п'ять, щоб довго не тягнути. І я впевнений, що на протязі там десяти годин воно продасться. Типу, бо є люди, які ну, типу, розвиваються, вони вкладають, типу, трейти. Бо якщо ти купляєш тільки trait, він для конкретної тільки може працювати зброї. От так само оці трейти, він тільки для цієї ванди. Але якщо це necklace, або це от чисто оце, що я виклав зброї, ну, типу, і в неї трейтах є Critical Hit Chance, ви можете спокійно купити його і свою попробувати улучшити зброю. Типу, от в мене от не повний, але я не хочу використовувати його, бо тому що це досить, ну, часто падає, навіть якщо фармиш. Другий, другий трей, такий самий важливий і самий прибутковий, в принципі, момент, це коли ви трейти робите. Не літографи, а трейти, бо тому що літографи на деякі речі майже нічого не коштують. Тут можна подивитися Heroic Hat of Resistance. Um, аукціон. Знову ж таки, заходимо в аукціон, це завжди треба дивитися ціну, чи вигідно вам, чи ні. Заходимо сюди, останню вкладку, літографи. І, блін, якщо воно. Hat. Так. От вона двісті тридцять коштує самим кращим. Сам літограф коштує двісті сорок чотири, двісті тридцять, типу, ціна невелика, але ми зараз подивимося, скільки коштує сам trait. Ну, типу, візьмемо um, Hat Resistance. Ось вона. Ну, досить дорогі трейти, я скажу на неї. Досить дорогі трейти. Ми можемо от зараз взяти. А, ні, це не трейти, це самі шапки були. Це не трейти. Ну, можемо, в принципі, взяти. Я не буду літограф робити, бо в мене, напевно, не хватить. Хоча зараз, якщо вийде, давайте подивимося, чи в мене хватить літограф зробити на неї.
The war will begin soon.
Заходите в останню вкладочку сюди. Ну, лайк, з тими нормальними штуками. І шукаєте, чи ви можете літограф зробити. Але в мене немає зараз паперу, який фармиться, в принципі, дуже легко. Тобто я би міг зробити літограф і продати за двісті. За двісті. І це би мені зайняло, ну, хвилин десять, напевно, якщо піти з нормальною пачкою в Sanctum а, або в Abyss. Типу, будь-де, будь-де, де дропаються оці от паперчики, які використовуються на крафт скілів. А, ну, десять хвилин би зайняло з нормальною пачкою зафармити десять штучок. А, але так, як я вже казав, давайте з вами зробимо trait. Подивимося, скільки trait коштує. Вибираєте Trait Extraction. Вам треба оці камінчики, які ви можете купити за гільд репутацію. Або ви можете купити їх е, за Ormond коїни. Вибираєте магазин.
Ornate Coins. І тут можна було купити їх. Ну, типу, вон. Невигідно трошки, але можна купити Ornate Coins. Так само багато хто робить трошки інакше. Вони скупляють літографи на ауку і пробують скрафтити саму зброю чи саму броню. І при тому надіються на Great Success. Бо якщо ви продаєте саму зброю, от це що в рамочках, то вона набагато дорожча від трейта. І чи від самого ж літографа. Бо літограф майже нічого не коштує зараз. Типу, я літограф продаю, зараз покажу. Е, от я продаю літограф оцього от колечка. Він коштує всього шістдесят п'ять, а саме кілечко, якщо скрафтити з Great Success, воно коштує триста п'ятдесят, саме дешеве. Подивимося, скільки шапка коштує. шістдесят п'ять average price, саме менше сорок сім. Ну, от і ставимо за п'ятдесят. І її сто відсотків, що придбають. Ну, тут сто відсотків гарантії, що придбають. Тобто, отаким чином, з будь-яких ресурсів, типу, будь-де, де ви фармите, ви от відкриваєте, допустимо, а, от контракти, йдете в Silenus Abyss, не відкриваєте по одній, не відкривайте по одній, відкривайте зразу штук десять. І звідти нормально можна отримати, типу. Ну просто реально звідти з десяти можна хоча б щось отримати. Якщо відкриваєте по одній, то дуже низький шанс насправді. Я не знаю, як в кого, ну я вже перевіряв не раз, не два. Треба відкривати зразу з сумок десять. Типу, ви, ну, берете контракті, можна взяти за один раз п'ять. Тобто, якщо ви нажимаєте N, у вас є Resistant контракт, це звичайні контракти, а от контракт скроли, їх можна зразу взяти п'ять, бо дехто клацає по одному. Берете зразу п'ять. І виконуєте завдання, кла-, виконали, клацаєте наступне, і поки у вас там є пачка, поки у вас є Abyssal Contract Coin, шуруєте і фармите. Друге.
The war will begin soon.
Є жетончики. Ось такі жетончики. За них можна так само щось скрафтити, що падає з данжиків. Не всі речі. Напевно, що тільки зброю. М-м, я щось не подивився. Напевно, що тільки зброю можна на них крафтити. Угу, да, напевно, тільки зброю. Ну, в загальному є жетончики такі. Ви їх отримаєте після кожного візиту в данжен. А, тобто, от, щоб скрафтити оцей меч, вам треба два жетона. Сам меч дорогий. Я можу скрафтити зараз два, бо мені не треба більше нічого. У мене три трейта відкритих, тобто я можу чисто скрафтити ще один жетон.
Зараз навіть вам покажу. У мене є тринадцять, а мені не хватить, не хватить. А, значить не скрафчу, не хватить. Ну, суть в чому? Ви маєте два жетона, вибираєте зброю, яка зараз сама дорога на ринку, а сама дорога на ринку зараз оцей меч. Якщо в нього випадає heavy, от іменно heavy attack chance, ви трейд можете або продати, е- або пробувати, типу, ні, зразу краще трейд продавайте. Я думаю, що саме ідеальний варіант буде просто продати трейд. Що на рахунок фарму оцих жетончиків? Ці жетончики вам дають, коли у вас є кожного виду десять. Тобто ви крафтите кожного виду оцих жетонів, що вам падають з данженів, в один такий от жетон. Але якщо у вас вже є зброя, яка вам не треба, і у вас вже є, ну, речі, які ви вифармили, і у вас вже там просто все рівно на що тратити енергію, то йдучи в данжен, беріть, типу, от party matchmaking і беріть рандом, бо тому що вам дають таку скриню. В скрині з, ну, з маленьким шансом дається вам цілий жетон зразу. Тобто ви зекономите собі десять ранів. Як мінімум. Бо деколи падає з першої скриньки. Але в загальному з десяти скриньок відкритих, тобто якщо їх відкривати разом, падає приблизно один жетон. І плюс того, що ви все рівно фармите жетони, а це додатково вам ще дають або коробочку з одним, типу, значком всередині, або цілий жетон зразу. Це економить неймовірну кількість часу. Це у випадку, якщо вам вже особливо нічого не треба фармити, типу. Як мені. Тут, типу, в мене немає що фармити. Я фармлю, аби фармити, так скажемо. Щось випало прикольне, що мені підійде, добре. Щось якісь нові трейти відкрити, добре. А так я ніфіга вже не фармлю по факту. Так що, отаким способом, так само можна легко брати, фармити жетони, підходити, робити два жетончика, за два жетончика дивитись, що на ринку саме дороге, крафтите, витягуєте звідти трейд і продаєте його. І це вже плюс. І це від вас нічого не, типу, займає. Плюс ви за рани данжена так само може отримаєте щось хороше фіолетове. Це ще плюс. Тобто, я не бачу проблеми зовсім ніякої, типу, як ви можете собі зробити Battle Pass. Його легко купити, просто треба, щоб вам трішки повезло і трошки постаратися. Так само і Leveling Pass. Тисячу нафармити оцеї валюти, ну, люсенту, дуже легко. Просто все залежить від вас. На тому я надіюся, що ми повернемося до запису відео, але я бачу, що в мене знову купа пропущених кадрів. Не знаю, наскільки то впливає на відео. Тому я і зараз нічого не записую, бо в мене отака проблема, ну, треба проц міняти, треба оперативку міняти і така дупця. На тому надіюся, що вийде те, що мені обіцяли, і ми повернемося до запису відео. Якщо у вас є побажання по відео, то пишіть, будь ласка. Як тільки в мене буде змога щось записувати, то будемо записувати. Бо зараз, типу, я почину трошки стрімлю, але в стрімлю там є так само ті самі нюанси. На жаль, ну, нічого не можу з тим зробити.
Всім бажаю всього самого найкращого, бережіть себе, бережіть рідних. Не ігноруйте повітряні тривоги, по можливості йдіть в укриття. Якщо такої можливості немає, використовуйте хоча б правило двох стін, воно не ідеальне з теперішніми реаліями, але, але воно можливо врятує ваше життя. Також не забувайте, будь ласка, про донатики на ЗСУ, вони завжди важливі, вони завжди на першому місці. Якщо у вас є лишні грошики, це благодійні фонди для підтримання тварин. Дуже багато, я не знаю, як у ваших містах, але в моєму місті зараз дуже багато притулків, ну, то просто перегружені. Дуже багато котиків, песиків, диких інших тваринок знаходиться на опікунстві, вони не завжди здорові, їх приводять з інших областей врятованих. Тобто їм потрібно лікування, їм потрібні корми. А, так само, якщо це дикі тварини, в них особливо свої раціони, їм треба прививки. Тобто, ну, в нас притулки перегружені, які отримують людей. Якщо у вас там десь, ну, типу, першочергово, звичайно, ЗСУ, а там вже десь там одна гривня, дві завалялися, бачите, збір, киньте, блін, кожен з нас там скинув одну-дві гривні, вже там пачка корму, якась друга, якийсь там е, уколчик, який потрібно. Ну, типу, все залежить від вас. А так, всіх люблю, всіх обнімаю. Надіюся, будемо бачитись частіше, як зможу я знов проводити якісь записи. Наразі не прощаємося, до нових зустрічей.